Йо хей, привітики, з вами я Al_s_ik та Васчок.
Ей, come on, то я ще не готовий, я ляв.
Та як не ну та швиденько вдівайся, надівай футболку і все. І все, і ти повністю готовий. <laughs>
Блін.
Блін, я хотів без футболки.
Дайте пару секунд. Бро. Ну, будь ласка.
Та будь ласка, дайте, дай.
Добре, всім привіт, всім привіт.
Так, і ми продовжуємо грати ігру Escape Simulator. Ну що ж, ми продовжуємо грати готель, тему готель, і це буде третя кімната, це є горище. Ну як кімната, це буде горище. <laughs> Це буде горище, третє горище горища.
Стрих, стрих.
Стрих. Та-та-та, стрих. Ну що ж, та.
По-нашому стрих.
Починаємо. Починаємо.
По-нашому, блін.
Так.
По якому нашому, алло?
Ну, для когось це горище, для когось це стрих.
Добре, добре. Дивись, у нас є шкатулка.
<gasps> Замок! Вау, замок. Ти глянь. Ти що, вже монетки знаходиш? На, мочиш, мочиш. Що це таке?
Це замок. О.
О, тут лампочка зломана.
Добре, о, ще одна шкатулка, чекай.
Нам треба лампочку замінити. Ти глянь. Вода зломана лампочка. Так, Угу. Угу.
Ні, ну опять щось читати. Ага, China, Сан-Франциско, США, Rainforest, ага, Cape Good Hope, Африка і England.
О! Читай ще раз, читай ще раз. А ну ось тут, я на оцьому нажму. Що там було? Америка, да? Що там було? Повтори. <laughs> Повтори, будь ласочка. <laughs> Та будь ласочка.
Давай. Давай, чекай, чекай, хвилиночку. Зараз це повторю.
Давай. Америка була. Та?
Читаю. Дорогий тату, щиро дякую за організацію цієї подорожі навколо світу. Спочатку ми поїхали Східним експресом і побачили чудовий Китай. Спочатку Китай.
Чекай, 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 чекай. Китай, Китай, Китай. Добре, є Китай. Далі.
Звідси ми сіли на літак і прибули до Сан-Франциско, Америка. Ну, США.
Та-та-та. Є.
Там ми взяли машину та поїхали на південь, побачивши тропічні ліси.
Бразилію, типа.
Ні, ну, на південь, вниз, типу, від Америки просто.
Окей. Ну, та-та-та. Та-та-та, я поняв.
Звідти ми сіли на човен і довго подорожували, поки не дісталися до мису Доброї Надії в Африці.
Ага. Ага, та-та-та.
Африка потім.
Далі.
Зрештою, ми потягом і човном повернулися додому в Англію.
Угу.
Угу.
Так, кнопочка оця велика.
Є. Є, лампочка.
Що то?
О, і лампочку сюди замінити. Глянь, глянь, глянь. Я ось тут бачив лампочку. Чік. Ну от, бачиш, лампочка була.
Тут треба зібрати, прям чуєш.
Та-та-та. Щось прямо зараз зробити.
О, тут є шкатулка, коротше, з цифрами і кроликом. Назад. А, в мене матрьошка є. В
Так.
кінці матрьошки.
О!
Монетка.
Тут літак, чуєш? Десь можна встановити якусь штуку? Цікаво.
Добре, печатна машинка. Є годинник.
Угу.
Годинник треба годину налаштувати, якщо будеш знати. Ще одна монетка забрав. Добре. Літак. Дивись, є літак, а є ще, до речі, песик теж, який хоче встановитись.
Та-та-та-та-та. Якраз літак, песик є ще. О, ваза.
П'ятий поверх.
Вазу потрібно розбити.
О, слухай, слухай, пароль, якийсь є пароль.
О, чекай, я десь бачив пароль. Вот ось тут. Давай.
Данієл і Лізі з мамою і татом, 1876 рік.
А, ні, тут три знака. Секунду.
1876.
І тут три знака. Блін.
Ну, не знаю.
О, ти щось розбив. О, що це таке? Нам треба листок, щоб печатати. Бачиш? Треба листок знайти. О, так це ж. Мені здається, нам треба. О, є якісь 9337. Що тут, а?
О, копійка.
Монеточка. Та-та-та. Так. А, давай повтори ще раз. 1800. Так?
76 рік. Це якась статуя.
70.
Піца статуя. О, оця штучка, до речі. Рожевий клоун.
1876. Оу.
Дивись, дивись, дивись.
Я зараз. Дивись, я знайшов, коротше, якісь, бачиш, прикраси. Раз прикраса, два прикраса, три прикраси.
5, 9, 3, 7, теж якісь.
<gasps> Ключ! Я ключ знайшов. Де можна ключ запхати? А ну, десь тут було, здається.
А во, можливо, ні? Отут в столі.
А, во. Во, глянь.
Во, тут папір.
О, папір. Папір сюди, напевно, треба вставити.
Такий папір. Ще один папір пустий.
І я полку розблокував. <gasps> Є, оця штучка одна. Сюди.
11 пустих паперів.
Угу.
А, тут пече. А, я поняв.
А, тут було.
Кролик.
Нам треба, бачиш, оці штучки якось.
А. Чекай, який там пароль на кролику в грі був? Кролик, пароль 9 5937.
5, 9, 3, 7.
Ой, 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 ой.
Ти пароль, ти забрав листок.
Та-та-та, я поставив назад, вибач. Я щось і думав, воно не забереться, я хотів зайти подивитися, типа.
Дивись, я пишу. Давай ще раз, дивись.
Ага.
5, 9, 3, 7. Ще раз. 5, 9, 3, 7.
А ти пишеш інші цифри на листочку.
Я вже бачу, блядь. Та, і вони, походу, щось значать.
Ага.
4, 1, 3, 2. А ну напиши такі цифри на тому.
Давай.
4, 1, 3, 2. 1, 2, 3, 4.
4, 1, 3, 2. У мене написалося 508 і нижнє підчеркування.
Ага, добре, значить не то. Пиши 9, 3, 7, 9, 3, 7, 5, 9, 3, 7, 5, 9, 3, 5, 3, 9.
9. Блін. 5, 9, 3, 7.
5 це що?
2, 4, 8. Блін, я не бачу. 1. 2, 4, 8, 1. О.
Добре, я дістав ще одну штучку. Там треба було типу, просто циферки вказати.
Я поняв.
Ага, не до кінця.
Ой, я розбив щось.
Ага. О, шкатулка. Ага, коник.
Угу. Я хочу оце розібратися.
О, чуєш, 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 чуєш?
Я хочу. Та, з оцим.
Цифри. Ні, ні, там пише шкатулка. На шкатулках є цифри. Треба просто поняти, які. Чекай, ага, 6. Тут 6. Шкатулки просто попіднімай з клоунами, от постав. Бачиш, один фіолетовий, один той і один такий.
Угу.
І щось значить на кожному із них. Якась цифра чи не цифра. Якісь цифри щось вони кажуть. А що іменно?
А, чекай, вот сюди ставляться вони, чуєш?
Шутівські капелюхи?
Глянь, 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 вони сюди ставляться.
Де?
Вот, і ще одну треба.
А.
Вона, напевне, буде в коробці отут.
Капелюхи. Чуєш, капелюхи шута, походу, або що?
Капелюхи, капелюхи. Що тут є?
О, будиночок. А, будиночок триповерховий. Перший, другий, третій. Де будинок?
Угу.
Ага. А як зрозуміти? Дивись, дивись, подивись на цю загадку, бачиш? Оцей кейсик. От зайди сюди. Внизу. Бачиш, з хаткою.
А. Ну-ну-ну.
А, і там, походу, перший, другий, третій, це перший, другий, третій поверх, і, походу, скільки вікон світиться.
Угу.
Дивись, перший поверх світиться раз, два, три, чотири, п'ять.
Угу.
Другий поверх світиться. Чекай, давай почну спочатку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Це другий поверх.
Так.
Так, добре.
І третій поверх світиться раз, два.
Є.
О, наступна штучка є. І запустити?
Добре, а іграшки.
Є, давай, воно світить. Воно, проектор. Показує сюди. Тільки...
Ну, клас.
А, його треба вгору підняти, щоб він от сюди на оцю штучку, бачиш? Посвітив. Нам треба оцю штуку якось активувати.
Угу.
Оце треба, щоб запрацювало. Пароль ось тут.
Дивись, тут є ще годинник, чуєш? Тут є ще годинник. На, дивись, тут на годиннику треба час якийсь вибрати.
Де годинник? О, мене.
Це що таке? А, скло якесь.
Так.
А, скільки крутів? Чекай. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Хм.
П'ять. Червоний.
Хм.
Раз, два, два. Фіолетовий. Раз, два, три, чотири, чотири.
Угу.
П'ять, два, чотири. Умовно так. Ну, давай тако, два, п'ять, чотири. Треба поняти тільки, яка черговість їх.
Угу.
Угу, добре. П'ять, чотири, два, п'ять, два, чотири, п'ять, шість, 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 жовтий шість, жовтий шість, жовтий шість, жовтий шість, там
Ой. Оу. 2, 6, 5. Чекай, жовтий, а жовтий скільки мав до того? 5 чи 7?
сім, сім,
7 мав, так? Добре. 6, 5, 2. 6, 2, 5.
ще раз, два, чотири, шість, два, чотири, шість, добре.
Добре. О, є.
<clears throat> Бери.
Окей. Нам треба... А тут нема того.
Коник. Є коник.
Я думав, там буде... А, є, був щось. Окей.
А, коник.
Я думаю, може ти от правильно розположити оцих.
А хто?
Але я бачу, що ніби...
Даніель, Лізі, Едвард, Вікторія. Окей, Вікторія — це ляльки.
Добре. Деніел це, напевне, песик.
Ні, Деніел не буде грати в пес. Чекай. А, во, чуєш? Я знайшов.
Давай, кажи.
Дивись. Деніел і Лізі з мамою і татом. Деніел і Лізі з мамою і татом. Значить тако. Це мама, це тато. Там, де Деніел, це на коні, Деніел кінь, Деніел кінь. Лізі має мати ляльку. Ну, вона як лялька.
Угу, добре.
Ну, мама, типу, да, мама той, не той.
Є. Не хватило під 10 секунд.
Трындець.
Я в шоці.
Ми дуже пізно знайшли, то пані.
Та-та-та. Да.
Блін, якби я скорше догадався за то фото.
Ну, нічого зараз.
То все я винуватий.
Ніцього.
То все я винуватий.
Це все ти винен. Я і не сумнівався, то все ти винен. <laughs> Зараз, от зараз покажеш, як ти вмієш грати. Зараз, зараз.
А, що, знову, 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 знову?
Так, що там треба було робити?
Глупо ти.
Я вже все забув. Ось тут.
Давай глобус, глобус перший, я тобі читаю, ти той.
Давай, був. Та я пам'ятаю, я пам'ятаю, я пам'ятаю.
Китай, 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 Америка, Бразилія і Африка, і Англія. Все, далі сам бачу.
Угу.
Так, мені треба клоунські ці переклади. Собакін. Собакін на де Лізі Вікторія Собакін.
Чик.
Літак на Едварда.
Який пароль був там, де оці штуки?
Лайк на
2, 4.
Лізі.
Ні, чекай, 2, 4, 6?
6. Щось там 6, та.
Є, 2, 4, 6, окей.
Дуже хороше. Давай, я кажу, скільки світиться кімната. Раз. Перший поверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще раз, раз, два, три, п'ять, шість. Шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, два.
В першому скільки світилось?
Шість, шість, сім, два.
Є. Є.
Шість, сім, два.
Є.
Оце ти дупа.
Хе-хе.
О, з кроликом, де той кролик? Куди сюди? 2, 4, 8, 1.
Угу. 2, 4, 8, 1.
Ти кролика забрав? Піддай мені. А, як він мене, вибач.
Я не забирав. Ні, я нічого не збирав.
<laughs> Вибач.
Вже все, я вже винен.
Там ти 5. 5. Та, ти винесе.
Я поняв, я поняв.
5.
Булінг чистої води.
9.
<laughs> Так, що ще тут треба зробити?
Ой, 2, 4. Боже, 2, 4, чекай. Я ж тут думаю, 2, 4, 8, 1.
Цю штуку, ну.
8.
Опана. А, ключик, ключик був ось тут, вот. Ось тут, ось тут, ось тут. Відкриваю, відкриваю, відкриваю.
Да.
Є. Що ще?
І все?
Що ще є? А, play, play, play. Є.
Easy.
Так, тепер дивися.
Easy.
Диви.
Easy. Easy. Вообще.
Тепер.
Я навіть не спотів.
<laughs> Ні, ну коли ми другий раз вже проходимо, це вже типа легко прям. Це вже прям легко.
Ні, це вообще дуже просто. Я не знаю, типа.
Дивися, я знаю, є таке завдання.
Ми з першого разу пройшли, я нічого не знаю.
Я знаю, є якесь завдання, здається, напечатати багато всього, типа. От ось тут.
Давай я напечатаю.
Типа купа рядочків. О, є. Тобі дало?
Да.
Добре, є оця штукенця. Тепер треба знайти. Я зупиню.
Сенс життя.
Та, його теж. Ні, ну ти, звісно.
Його немає.
А. Ну чому ти зразу так спойлериш? Ну не можна так робити.
<laughs> Так сумно зразу.
Я вже. Все, я не хочу грати. <laughs>
Добре, добре, все. Пока, дякую за гру.
Та-та-та.
Я думаю, десь на горищі. Типу наверху. Кажу, на горищі, ми є на горищі. Псих, псих.
Ще вище, вище хіба космос, що.
<laughs> Добре, давай.
А ми вже в космосі були.
Так є. Вот. Так, далі.
Що, не що? Де були?
Та, одну. Я ж казав десь отут на горищі. Я прям думав, що десь на палках тут. Вона була на одній палці. Думаю, що десь в лампочках заховано.
А на другій що було?
На другій не було.
Ну, блін, та як то так? На одній щось було, а на другій нічого не було.
Стоп, що? Стоп, що? Чому там показалося? А во. Є. І ще, я так розумію, одна? Що лі? А може в доміку там було? О, чекай, ну, чекай, чекай, чекай. Я ніби розглядав домік, але мені здається, десь в доміку. О, є. Монетка. А як її забрати? О, забрав. Є! Є! Пу!
Клас. Давай.
Класно танцюєш. Ну що ж, ми знайшли всі монетки, ми виконали завдання, пройшли кімнату, ми молодці.
Так.
Виходимо звідси.
Я молодець, та ні.
Ну та, по факту, я нічого не зробив. Я стояв, танцював просто.
Угу.
<laughs> Поки ти шукав.
Ну.
Ну що ж, ми пройшли бібліотеку. Ні, це не бібліотека була, це було горище. Ну що ж, ми пройшли горище нарешті. Воно було щось таке посереднє.
Угу. Що наступне?
Таке, типа, між бібліотекою та і оцим першим.
Easy.
Ну, таке легеньке доволі.
Easy, easy, вообще, з першого разу.
Та. Ну, чекай. Та. Ні, чекай, з першого разу? Ні, не з першого разу, яке ти що?
<laughs>
<laughs> Ну, там, формально це було з першого разу через те, що нам не хватило 10 секунд.
З першого разу.
<laughs> Ну що ж, ми будемо завершувати. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Пока-пока.
Пока-пока. Пишіть коментарі, як вам ігра.